You on scene. Think you know your girl so funny to me. That's why you didn't got left by one two time. Got tired of your shit, you almost your mind. Long say, call your name. You continue to try to play these games.
Усім привіт! Вітаю всіх в новому влозі. Попередньо хочу вам подякувати за актив, який ви робите в мене на сторінці. І сьогодні у нас 25 вересня. Ми святкуємо з Владом річницю шосту стосунків. І в цьому році вирішили з'їздити за місто і трошки відпочити, посмажити шашлики і разом провести час. Хочу зараз вам зробити румтур. Домики неймовірно красиві. Називається місце Затиш. Поїхали. Дивіться, місце повністю біля лісу. Ліс повністю безпечний. Тут у нас мангальна зона барбекю. Там можна розпалити вогонь, шашлики посмажити. І саме наш будиночок. Він розрахований на 4 особи. Давайте тепер гойдалка класна. Там тут снідати вранці класно. Давайте покажу, що всередині. Це у нас вітальня. Є абсолютно все. Телевізор, кондиціонер, кухня, холодильник великий, кавомашинка, кава, вода там є, чай, мікрохвильовка. Тут у нас гардеробна. Це так зручно, я не знаю, вперше бачу, що є гардеробна в доміках. Тут одна кімната, тут інша кімната. І тут ванна у нас. Рушнички, мило, зубні пасти, щотки, тобто зубні. Тут шампуньки всі. Коротше, я в шоці трішки, бо таких умов я вже давно не бачила за таку ціну. До речі, і так склалося, що ми хотіли орендувати двомісний домик, але він вже був зайнятий, і нам просто дали по ціні такий же самий цей великий домик. Але на майбутнє, думаємо, з друзями теж сюди приїхати. Тут дві однакові кімнати, дуже навіть зручно. Я прям шокована.
З річницею. Даша сьогодні сказала, щоб ще було X10.
Річниць?
Угу.
Типу 60?
60 років. Угу.
А чи X10, 14?
Та це виходить на 60, якщо... Чи 60?
60.
Воно кайф. І будемо зараз кушати суші. Що буде розпаковка чек. Так, ну що, давайте пробувати суші. Буде розпаковочка у нас така невеличка. Так. Кіта суші. Це одні із найкращих суші, які я знаю. Останнім часом ми їх постійно їмо. Вони супер смачні. Це маки з креветкою. І тепер ці великі. До речі, я обожнюю ці роли. Я їх люблю найбільше. Серветки, серветки. Палички Владіку мені. Соєві соуси. Імбир. Це нам поклали в подарунок шаурму з лососем. Да, шаурму лосось. Далі. Хочу ж вам все відразу показати. Ось такий рол. Самурай називається. І цей рол ми постійно замовляємо. Він називається Кіото. Дивіться, який гарний. Ого.
Чи рибу треба макати? Який сюди макати, не понятно.
Красивенький. Вкусно? Шарлота.
Вже підготували шашличок, щоб посмажити. Там вже все розпалює. Горить. О, жар сильний. До речі, всім хочу подякувати за вітання. Це неймовірно приємно. Я просто шокована. Чомусь навіть подумала, що всі <laughs> думають, що в мене день народження, але ні. Всі зрозуміли, що сьогодні наша річниця з Владом. Клас. <laughs> Це дуже приємно. Люблю вас. Насправді навіть не віриться, що ми вже 6 років разом. Скільки всього пройдено, скільки всього ще попереду. Я шокована від цієї цифри. Ось так, друзі. Треба всього лиш попрацювати і не зупинятися над цією працею. Клас. Да.
Там щось цікаве.
Владик.
Oh, shit.
Що це за щит?
Вау, ніфіга себе. Ти мій. Вау, клас. І ладно, я за цю фотку потім розкажу.
Чого? <laughs>
Красиво даже.
Да, мені дуже подобається. Це моя улюблена фотографія.
Давай цьому.
Уже в пледиках. Це якщо YouTube не заблокує, виставлю.
А там слов нема.
Може бути мелодія. Просто.
Що нахуй та YouTube?
Насмажили шашлики, напилися вина. Все як і мало бути. Да?
О. Ну от.
Давай одне бажання на двох. Катя. Задуваєш? <laughs> Разом? Раз, два, три. Ура!
Все. Усім привіт! Хотіла сказати доброго ранку, але не виходить, оскільки у нас сьогодні жахлива просто ніч була. <clears throat> Шахеди, зараз ракети, і я підозрюю, що ми будемо без світла знову. Ну, головне, що всі живі були. То таке вже. Я вже не можу з цими вибухами. Ну, то таке. У нас тут зараз такий запах соснового лісу стоїть, ви навіть не уявляєте. Трішки прохолодно, пасмурно, але в цілому це такий кайф. Дивіться, яка краса. Дуже класно було спати на такому повітрі, такий легенький прохолодний вітерець. Супер. Мені так подобається. Сьогодні по плану у нас теж посмажити шашлик, відпочити більше, почитати книгу у мене. Що ще? Та й все. Можливо, ще пограємо в доміно, брали з собою. Ось так. Зараз буду йти готувати сніданок. Напишу Вікторії, що там у них. Бо якісь там швидкісні цілі були, що без тривоги вибухи, якісь аероракети. Ой, коли воно то все закінчиться? Бережіть себе. Все, на зв'язочку будемо. Так, ми опять сьогодні вирішили поснідати на вулиці. Я вже овочі, ковбаска, сирочок, авокадо тостики. Тут торт ми вчора не доїли, трошки тільки подзьобали. Круасан сільпо взяла потестити, не знаю, чи він буде добрий чи ні. І салат Олексій Влад сказав, що це найкращий в його житті. Що, будемо снідати. Я вже хочу тост. Такі гарні. Ось так.
Дякую дуже. Це гречана?
Чи тут все чорновий? Я тут даже знайшла копчену паприку.
Такою, як ми купляємо чи ні?
Ні. У баночці. Чорна смородина.
Угу. Так, на годиннику 15:00. Щось у нас сьогодні максимально лінивий день. Дивимося у турецький серіал. Я його обожнюю. Еду Сіркана. Тут Владислав уже в Глінтвейн. Сказав, що треба щось трошечки розвеселитися. Дивіться, який гарний він. І пішов розпалювати вогнище. Хочемо сидіти сьогодні біля вогнища, пити глінтвейн. Зараз візьму ще пледик, тому що на вулиці там, здається, дощ трошки мрачить. І будемо йти на вуличку. Трошки посидимо. Так, бо якось так сьогодні прямо ж складно. Мені так погано. Температури начебто не було. Так, да, хто не в курсі, я хворію. Хворію, хвора поїхала відпочивати. Але має вже бути трішки краще. Ось так. Влад же там готує дрова на вогнище. Зробили глінтвейн. Зараз будемо пити. Влад, буде красиве вогнище.
Що?
Красиве буде вогнище.
Конечно. Буде огонь. Ох, щось європейські свічки не дуже горять.
Погані?
Та не горять, все добре.
Воно швидко розпалиться.
Думаю, да, ще помахаємо, тут ще бумага є.
Клас.
Що? Так. А.
Глінтвейн біля вогнища на сонці. Нічого не буде.
Що то було холодно зранку.
А вже сонечко вийшло.
Що надо було.
Дивіться, що це за красунчик. Звати Шарлота. Такса. Це у нас сусіди живуть в іншому доміку, вона до нас ходить. Шарлота! Моя бубочка. Вона постійно хоче, щоб ми її покормили, але, на жаль, ми цього робити не можемо. Ми ж не знаємо, як вона харчується. Да? Ось який ти халюся.
Сонечко. Яка псіна красива. Я вже теж хочу собі бульдога, вже не можу. Ні, ну так це теж прикольно, по-своєму. Там Влад уже досмажив шашлики. У нас сьогодні останній день в доміку, і завтра вже будемо виїжджати додому. Класно відпочили, розвіялись вдвох. Мені дуже все сподобалось. Записую останні шматочки <laughs> влогу на телефон взагалі, бо фотоапарат сів. Я чомусь не думала, що він так швидко сяде, і зарядне з собою не взяла. От, то кадри якось так і не вийшло зробити класні. Ну нічого. Зато максимально відпочила від телефону, від розбору фотографій. Господи, останніми днями я взагалі марила цим фотоапаратом. Постійно щось прибирала, фоткала. От. Ладно, може щось несе, наверно, будемо щось вже будемо кушати. Ось такий вийшов затишний у нас влог.
Ух.